Вітаю всіх, продовжую подивитись небезпеки на Великдень. Я хочу подивитись кого? Херсон і Запоріжжя. Херсон. Небезпеки на Великдень. Херсон. Небезпеки на Великдень, на свято. Ох. Розвідка. Здають щось, розвідка. Зв'язок, пошта, обмежити людей в якихось діях. Обережно військовим треба бути. Кінцевий результат. Свято, щоб зіпсувати. Повністю зіпсувати свято по відлюднику. Реагувати на тривоги, ховатись і мінуси енергетика, світло, електрика, все що завгодно. Буде важко. Вісімка жезлів — це летітиме знатно на Херсон. Нічого хорошого, на жаль, не випадає. Як завжди, Херсон у вас та же пісня. Запоріжжя на Великдень. Яка буде ситуація? Запоріжжя на Великдень. Запоріжжя на Великдень. Запоріжжя на Великдень. Давайте подивимося. Нерви, розчарування також нервувати вас будуть. Обережно біля води. Дуже обережно. І фінанси, ресурси, це ще, ну, позанавчальні заклади, де все вже прилітало, адміністративні будівлі. Запоріжжя. Їх цікавить ті ж самі місця. Також ситуація, наче як по колу, плюс-мінус така, як буде. Нагнітання, нерви, так. Сказати, що прям серйозні прильоти, мені не показує, але знову-таки повторення ситуації. По колесу долі це може бути як повторення більш спокійного сценарію, так і більш напруженого. Тому будьте уважні і реагуйте на тривоги, те, що вам пишуть в повідомленнях, тому що можна очікувати все, що завгодно. До Великдня ще є час, є ще цей процес перемовин, є якісь ультиматуми, нерви. Може бути все, що завгодно.